Ой, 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 ой. Ой, чому ж так спекотно?
Привіт, білка-мілка.
Ой, привіт, лікарю. Що трапилось? Хтось захворів?
Ні, поки ще ніхто. Але зараз на вулиці така спека, що можна заробити сонячний удар.
А що це таке?
Це коли сонечко може напекти голову.
І, і що буде після цього? Ну, як трапиться цей сонячний удар?
Буде боліти голова, нудота та висока температура, тому я раджу всім одягнути панамки. Саме панамка зможе захистити голову від сонячних променів.
Ой, дякую, лікарю, за пораду. Я зараз так і зроблю. Побіжу за панамкою.
Добре, білка-мілка, та попередь інших, кого зустрінеш, а ще намагайся більше часу проводити в тіні. Бувай!
Бувайте, лікарю.
М, Щось мені не спиться. Сонце жаром обдає. Ой, немов багаття. Хм.
Привіт, кабанчик Богданчик.
Ой, білка-мілка. Ой, не можу, ти що з глузду з'їхала. Ой, ой.
Кабанчик Богданчик, чому ти смієшся?
Ой, тому що ти в таку спеку у капелюсі. Ой. Ти б ще шубу зверху одягла.
Дарма глузуєш. Це не просто капелюх, це панамка. Вона захищає мою голову від сонця.
Це... А мені здається, навпаки, твоя голова ще більше нагрівається від тканини.
Кабанчик Богданчик, це не я вигадала. Мені лікар порадив і попросив, щоб я інших попередила.
Псе, від чого?
Лікар сказав, що зараз на вулиці сильна спека, і якщо не вдягнути панамку, може статися сонячний удар.
Хм, адже сонечко вдарить мене по голові.
Можна і так сказати.
Ой, я не можу. А я не знав, що сонце може битися.
Сонечко може напекти тобі голову. Хочеш смійся, я тебе попередила. Бувай.
Ой, ой, ой. Я такого ще не чув. Ой, не можу. Мишка Марічка.
Привіт!
Привіт, кабанчик Богданчик.
Я дивлюся, ти теж зібралася на північний полюс. Ти ж капелюх натягнула. Ай, не можу.
Це я від сонечка свою голову захищаю і тобі раджу.
Це ще одне. Я краще у тіні посиджу, ніж буду так над собою знуща... Ой, знущатися. Ай.
Що з тобою?
М, Нічого. Ой, трохи голова заболіла. Краще давай щось пограємо.
Гаразд, тільки у тінь підемо.
Угу. Ой, мишка Марічка, а, а, а що це?
Де?
Е, е, ти, ти, ти що, не бачиш?
Ні.
Е, навколо все крутиться, ой, як на каруселі.
Кабанчик Богданчик, мабуть, тобі здається, це крутиться у твоїй голові, а раптом у тебе стався сонячний удар.
Е, ой, не знаю, в мене щось голова болить та трохи нудить. Я краще піду води поп'ю.
Та не забудь одягнути капелюх на голову.
Ой, я попив води, але голова все одно болить.
Привіт, кабанчик Богданчик. А що це з тобою?
Яша, ти в мене крижишся.
Що трапилось?
Е, здається, в мене сонячний удар. Дарма я глузував з мишки Марічки та білки-мілки, що вони одягли капелюхи.
Я теж у панамці, бачиш, який в мене берет? Лікар сьогодні всіх, кого зустрічає, попереджає. Сильна спека сьогодні. Я тобі теж раджу захистити свою голову.
Е, але в мене немає панамки. Я ніколи нею не користувався. Ой, бідна моя голова.
Тоді візьми, одягни мою. Я тобі дарую.
А як же ти?
У мене вдома ще є. Бери.
М, Дякую, баранчик Яша.
Носи з задоволенням.
Угу. Як мені?
Дуже гарно, тобі личить.
Угу. Ой, дякую тобі, Яша. Одягнув, і голова вже не пече. Але, на жаль, я пізно це зрозумів. Тепер я знаю, що сонце – це не жарти, а панамка – справжній захисник від сонячного удару. Так, Яша? Угу.